Шукаєш аерофритюрницю гриль, яка реально готує на всю родину? Знайомся, справжній красунчик Domotec. Основна велика перевага – два тена, нижній та верхній. Та чаша з хорошим якісним тефлоновим покриттям розміром двадцять сім на двадцять сім сантиметрів. Страви готуються рівномірно з усіх боків. Нічого не потрібно перевертати. У комплекті також є металева решітка. Аерогриль має сім автоматичних програм для різних страв. Великий об'єм дванадцять літрів дозволяє запікати цілу курку, м'ясо, рибу, овочі або картоплю фрі для всієї сім'ї. Подивіться, який він стильний. Це обмежена пропозиція, тож не зволікайте. Переходьте в магазин та замовляйте зі знижкою прямо зараз. Шукаєш аерофритюрницю гриль, яка реально готує на всю родину? Знайомся, справжній красунчик Domotec. Основна велика перевага – два тена, нижній та верхній. Та чаша з хорошим якісним тефлоновим покриттям розміром двадцять сім на двадцять сім сантиметрів. Страви готуються рівномірно з усіх боків. Нічого не потрібно перевертати. У комплекті також є металева решітка. Аерогриль має сім автоматичних програм для різних страв. Великий об'єм дванадцять літрів дозволяє запікати цілу курку, м'ясо, рибу, овочі або картоплю фрі для всієї сім'ї. Подивіться, який він стильний. Це обмежена пропозиція, тож не зволікайте. Переходьте в магазин та замовляйте зі знижкою прямо зараз. Шукаєш аерофритюрницю гриль, яка реально готує на всю родину? Знайомся, справжній красунчик Domotec. Основна велика перевага – два тена, нижній та верхній. Та чаша з хорошим якісним тефлоновим покриттям розміром двадцять сім на двадцять сім сантиметрів. Страви готуються рівномірно з усіх боків. Нічого не потрібно перевертати. У комплекті також є металева решітка. Аерогриль має сім автоматичних програм для різних страв. Великий об'єм дванадцять літрів дозволяє запікати цілу курку, м'ясо, рибу, овочі або картоплю фрі для всієї сім'ї. Подивіться, який він стильний. Це обмежена пропозиція, тож не зволікайте. Переходьте в магазин та замовляйте зі знижкою прямо зараз. Шукаєш аерофритюрницю гриль, яка реально готує на всю родину? Знайомся, справжній красунчик Domotec. Основна велика перевага – два тена, нижній та верхній. Та чаша з хорошим якісним тефлоновим покриттям розміром двадцять сім на двадцять сім сантиметрів. Страви готуються рівномірно з усіх боків. Нічого не потрібно перевертати. У комплекті також є металева решітка. Аерогриль має сім автоматичних програм для різних страв. Великий об'єм дванадцять літрів дозволяє запікати цілу курку, м'ясо, рибу, овочі або картоплю фрі для всієї сім'ї. Подивіться, який він стильний. Це обмежена пропозиція, тож не зволікайте. Переходьте в магазин та замовляйте зі знижкою прямо зараз.
Шукаєш аерофритюрницю гриль, яка реально готує на всю родину? Знайомся, справжній красунчик Domotec. Основна велика перевага – два тена, нижній та верхній. Та чаша з хорошим якісним тефлоновим покриттям розміром двадцять сім на двадцять сім сантиметрів. Страви готуються рівномірно з усіх боків. Нічого не потрібно перевертати. У комплекті також є металева решітка. Аерогриль має сім автоматичних програм для різних страв. Великий об'єм дванадцять літрів дозволяє запікати цілу курку, м'ясо, рибу, овочі або картоплю фрі для всієї сім'ї. Подивіться, який він стильний. Це обмежена пропозиція, тож не зволікайте. Переходьте в магазин та замовляйте зі знижкою прямо зараз. Шукаєш аерофритюрницю гриль, яка реально готує на всю родину? Знайомся, справжній красунчик Domotec. Основна велика перевага – два тена, нижній та верхній. Та чаша з хорошим якісним тефлоновим покриттям розміром двадцять сім на двадцять сім сантиметрів. Страви готуються рівномірно з усіх боків. Нічого не потрібно перевертати. У комплекті також є металева решітка. Аерогриль має сім автоматичних програм для різних страв. Великий об'єм дванадцять літрів дозволяє запікати цілу курку, м'ясо, рибу, овочі або картоплю фрі для всієї сім'ї. Подивіться, який він стильний. Це обмежена пропозиція, тож не зволікайте. Переходьте в магазин та замовляйте зі знижкою прямо зараз.